Привіт! Щось давно ми не брали руни. Сьогодні це будуть скандинавські руни. І давайте подивимося, що ж вам хотіли б передати вищі сили. Так. Що б вам хотіли передати вищі сили? Угу. Говорять, що трішечки якась ситуація або якісь спілкування, вони не будуть спокійними. Щось втрачає спокій або хтось. Якась ситуація, яка занадто довго була в моменті застою. Або якщо ми говоримо про комунікацію з людьми, то це якісь комунікації, які довго були на одній паузі. А чому втрачають спокій? Тому що вони мають уже бути як вирішені. Якщо якась людина з вами довго нормально не спілкувалась, то найближчим часом вона як має вийти на комунікацію. Якщо якась ситуація дуже довго якби не зрушувалась з міста, показують, що вона має зрушитись. З чим це пов'язано? Перт. Ха. І що? Отут би я сказала, знаєте, дуже таке яскраве поєднання, яке нагадує аркан перевернутої Верховної Жриці. Якась інформація або якась ситуація має випливсти наружу. І от саме ця інформація чи ця ситуація, вони мають зрушити те, що дуже висіло якби в повітрі. Якщо ми говоримо про комунікацію, от людина якась не виходила на комунікацію, то вам прийде інформація, чому так відбувалося. От чого людина якби зникла невідомо в якому напрямку, або припинила з вами говорити. Якщо ви з кимось поругалися і знову немає моменту взаємодії, то до вас прийде якби інформація з поясненням, по-перше, через що сталася ця якби ссора. І друге, як друга сторона конфлікту відноситься до самої ссори. Єдине, що те, як вона відноситься, не буде для вас приємним, одразу скажу. Ви, можливо, очікували, що там є момент розчарування, що людина думає, ну як я так могла зробити, чи як ми так могли поругатися. Абсолютно ні. Боюся, навпаки, та інформація або та новина, яка до вас прийде, вона скоріше вас розчарує. Ви просто не очікуватимете, що ну як, от начебто стільки там дружили чи стільки спілкувалися, як можна тепер отак говорити. Якщо ми говоримо про якісь можливості або перспективи, знову могли дуже довго щось вам обіцяти, обіцяти, і тепер ця обіцянка, вона зрушується з місця. Але разом з тим випливають обставини, які абсолютно вам не підходять, які абсолютно не ваші. І я б зауважила, що у вас як буде бажання, знаєте, отак от відштовхнути ці пропозиції від себе і сказати: ні, слухайте, мене це не цікавить. Чому є бажання відштовхнути? Тому що вас це може загнати ще в більшу необхідність. Як приклад, знову ж таки, на обіцяних якихось перспективах вам могли пообіцяти роботу, ви, ну, добре, я почекаю, коли випливає момент, що те, що вам обіцяли, там хтось уже інший зайняв, і вам говорять, ну, слухай, там через 2 місяці, 3 звільняється ще якась там людина, і ми обов'язково тебе візьмемо. Ви розумієте, що, ну, та ні, слухайте, мені це не цікаво, я вже он там прочекав тижня 2-3, умовно говорячи, ще 2 місяці. Не мій варіант. В когось може проходити, знову ж, коли виясняли якісь там отношення з людиною, відбулася не зовсім гарна ситуація, і ви розумієте пречудово, що мені це більше не потрібно. Я не хочу обмежувати себе в спілкуваннях тільки через те, що, ну, якби, я не відповідаю чимось баченням. Або, зрештою, я не хочу перебувати в моменти очікування в той же самий час, коли людина абсолютно там про мене не думає, або зі мною не хоче нормально спілкуватися, ну, будь-що. Бо знову тут у нас руна Наутіс, руна потреби, говорить, що вам прийдеться, як знаєте, з однієї потреби випасти в другу потребу. І тут ви вже розумітимете, що ця <laughs> потреба мені не підходить. Всім дякую, всім до побачення. До чого ця вся ситуація призведе? Угу. Що це буде за подарунок? От зараз дуже хочеться сказати таке прислів'я: не було би щастя, да нещастя помогло. В вашому варіанті це як ситуація, яка придає вам сили. А в когось, як приклад, не очікувати когось або чогось і діяти самим по собі. Для когось це може проходити такий варіант, коли ви розумієте, що розраховувати на певну людину або на конкретний соціум немає потреби. В мене є власні сили, в мене є власні бачення, в мене є власні бажання. І, зрештою, я можу їх це все реалізувати сам або сама. І що буде за реалізація, якщо візьметесь?
Давайте одразу скажу. Тут не говориться про те, що ви от все подолаєте, всі перешкоди. Абсолютно ні. Але в той же самий час тут показують, що ви зможете зруйнувати ті неприємні обставини, які перебували отут. Як приклад, хтось знайде роботу, якщо ви були в пошуку роботи, але це не та робота, за яку б ви дуже б хотіли вхопитися, в той же самий час ця робота, яку ви знайдете, може вам дати певний поштовх до нових звершень. В когось, от ви очікували, що людина вийде із паузи, буде все норм, і тут ви розумієте, що ні. І ви переключаєтесь на те, щоб приділити увагу собі, приділити увагу своїй родині, приділити увагу зароблянням грошей, приділити увагу своїм друзям, але не тому, що колись було для вас важливо. Тут трішечки, знаєте, як ви перекидаєте свій фокус на інші нюанси, на інші моменти. І от там, де ви були не зовсім задіяні, ви починаєте як відкриватися тим сферам. Але якщо хтось очікує швидких результатів, я не можу вам їх сказати. Ну, немає тут. Те, що ви почнете дивитися на інших людей, на інші можливості, це я бачу. Але те, що ви одразу там на фоні цього виграєте мільйон условних одиниць, не обіцяю. Все залежить, як то кажуть, від вас. На цьому дякую за перегляд і до нових відео. Пока!